Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Маркус Фістер. Веселкова рибка. Десь далеко-далеко у синьому морі жила собі одна рибка. Але не звичайна, а найкрасивіша риба у всьому океані. Її лусочки були всіх відтінків синього, зеленого і бузкового. Ба більше, багато з них були ніби присипані сріблястими блискітками, тож рибка мінилася і вигравала всіма барвами веселки. Інші риби були вражені її красою. Вони називали її Веселкова рибка. «Ей, веселкова рибко, нумо гратися!» – кликали вони її. Але веселкова рибка лише мовчки пропливала повз них, пишаючись своєю красою та виблискуючи лусочками. Одного разу маленька блакитна рибка наздогнала її і стала просити. «Веселкова рибко, зачекай! Будь ласка, дай мені одну з твоїх блискучих лусочок. Вони такі чудові, і в тебе їх так багато. Ти хочеш, щоб я дала тобі одну зі своїх особливих лусочок? Та хто ти така? – закричала красуня. Геть від мене! Ображена блакитна рибка відпливла геть. Вона була дуже засмучена і розповіла усім своїм друзям, що трапилось. З тих пір ніхто не хотів мати справи з веселковою рибкою. Усі відвертались, коли вона пропливала поряд. Що хорошого в надзвичайних блискучих лусочках, якщо ніхто ними не захоплюється? Зараз вона була найсамотнішою рибкою у всенькому океані. Одного дня вона поділилася своєю бідою з морською зіркою. Я ж така красива! Чому я нікому не подобаюсь? Я не можу тобі нічого сказати, відповіла морська зірка. Але в глибокій печері за кораловим рифом живе мудрий восьминіг. Можливо, він допоможе тобі. Веселкова рибка розшукала печеру. В ній було дуже темно, і спочатку вона нічогісінько не бачила. Але згодом таки запримітила пару блискучих очей і змогла роздивитись у темряві великого восьминога.
Я чекав на тебе, урочисто сказав восьминіг. Хвилі нашепотіли мені твою історію. І ось тобі моя порада. Поділись із кожною рибкою своєю однією незвичайною блискучою лусочкою. Ти більше не будеш найкрасивішою рибкою у всьому морі, але це зробить тебе щасливою. От побачиш. Але я не можу, почала було казати веселкова рибка, але восьминіг випустив темну хмару чорнил і зник. Повіддавати мої лусочки? Мої прекрасні сяйливі лусочки? Ну ні, ніколи. Як я зможу стати щасливою без них? Раптом вона відчула легенький доторк плавника. Маленька блакитна рибка повернулась. Веселкова рибко, не сердься, будь ласка. Я тільки хочу одненьку маленьку лусочку. Веселкова рибка завагалась. Хіба лише одну малесеньку блискучу лусочку, подумала вона. Можливо, я й не помічу її втрати. Веселкова рибка обережно відділила одну найменшу лусочку і дала її блакитній рибці. Дякую, дуже дякую тобі. Блакитна рибка грайливо вихилялась, причепивши сяючу лусочку поміж своїх блакитних. Досить дивне відчуття охопило веселкову рибку. Вона довго дивилась на блакитну рибку, яка плавала туди-сюди, поблискуючи своєю новою лусочкою. Вона носилась по морю, сяючи, тож дуже скоро веселкову рибку оточили інші риби, і кожна хотіла собі блискучу лусочку. Веселкова рибка роздавала лусочки на всі біч. І що більше вона віддавала, то дедалі радісніше було в неї на душі. Коли вода довкола неї тут і там стала спалахувати сяючими лусочками, вона нарешті відчула себе вдома разом з усіма іншими рибами. Врешті-решт у веселкової рибки залишилась лише одна блискуча лусочка. Вона втратила своє найбільше багатство, але при цьому почувалась дуже щасливою.
Нумо гратись, веселкова рибко, кликала її. Пливи до нас. А ось і я, вигукнула веселкова рибка і щаслива, мов бризки океану, попливла приєднатись до друзів.